Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день, Кать.
Е, Забрала сьогодні вашу децизію.
Ага.
Так, позитивна на три роки до чотирнадцятого квітня двадцять восьмого року.
Ой, клас, Катечка, клас. А тепер що далі робить?
Е, Далі чекаю смс на те, що буде готова карта. Це приблизно займає десь е, зараз п'ять тижнів, до, ну, місяць часу десь приблизно.
Угу.
І тоді вже буду вас інформувати, зарезервуємо разом дату і відберемо децизію, е, відберемо карту.
Карту. Ага. Ой, ду, Катечка, дай вам Бог здоров'я і щастя, щоб ви були любимі.
Ну, дякую, дякую, вам також. Тому все, такі гарні позитивні новини зранку.
Да, ой, гарні, гарні.
<laughs>
Ой, боже, ви меня як этот, як на свет народили, честно слово.
Ну, так, так.
Вы, вы потом мне позвоните, и мы с, э, договоримся, коли э, занят.
Коли забрати? Угу.
Все. Добре, Катечка, ой, хорошего вам дня и вообще, чтобы вас все любили.
Вам також все дякую, до побачення.